До складу української делегації, яка перебуває зараз у Вашингтоні, входить Катерина Левченко, президент центру «Ла Страда Україна», що займається питаннями захисту прав жінок. Вітаю вас в студії «Часу Тайм».
Доброго дня.
Пані Катерино, чому в українському уряді зараз немає жодної жінки?
Ну, це говорить про принципи формування цього уряду, і в будь-якій демократичній країні уряд формується саме з врахування принципу гендерної рівності, представництва жінок. І відсутність жінок в уряді є ще одним показником того, що питання демократії, демократичного розвитку в Україні є під загрозою. До речі, говорячи про рейтинги, які Україна займає, я хочу сказати, що за результатами 2010 року, за оцінками міжнародних організацій, гендерний рейтинг розвитку України також впав приблизно на 14 пунктів.
Ви вважаєте, що це якби цілеспрямована політика уряду, чи це випадковість така, що немає жінок в уряді зараз?
Ви знаєте, наявність жінок – це не є самоціль, а це є частиною цілого процесу, який ми називаємо процесом демократичним. І якщо ми говоримо про представницьку демократію в державі, то, відповідно, в уряді, в процесі прийняття рішень, в парламенті мають бути представлені всі групи населення. Перш за все, ми говоримо про жінок. А їх відсутність говорить про те, що уряд призначався тими методами, якими він призначався. І те, що в парламенті сьогодні лише близько 7% жінок, це також є дуже негативним показником.
А чи діють в Україні якісь закони, які би гарантували представництво жінок в органах влади?
В Україні діє, перш за все, Конституція України, в якій говориться про те, що всі рівні, і чоловіки, і жінки мають рівні права, в тому числі на участь в управлінні державними справами, в тому числі на участь в процесі прийняття рішень. Це закріплено в окремій статті Конституції України. Але є і окремий закон, який називається Закон України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Він був прийнятий в 2005 році, але на сьогоднішній день, ну, як бачимо, він не працює, тому що стаття, здається, 15 цього закону говорить про те, що і жінки, і чоловіки в рівній мірі мають бути представлені в усіх органах державної влади.
Самі жінки в Україні, як ви вважаєте, ви з ними працюєте, чи вони розуміють, що вони, можливо, мають нерівні права, чи вони погоджуються з цією ситуацією?
Ну, ви знаєте, на те ми і працюємо, щоб з одного боку вивчати ситуацію, яка є, з іншого боку доносити ті норми, стандарти і правила, які притаманні демократичному суспільству. З моєї точки зору, більше жінок вважає себе повноцінними учасницями процесу державного будівництва, да, суспільного розвитку.
І якщо ми подивимося, наприклад, на результати останніх місцевих виборів, то побачимо, що на рівні селищ, сіл, районних рад, де відбувалися вибори міст, представництво жінок є набагато більшим, ніж на рівні областей і Верховної Ради. Взагалі-то ми спостерігаємо в країні піраміду, яка стоїть, чим нижчий рівень прийняття рішень, тим більше там жінок. Чим нижче заробітна плата на тій чи іншій посаді.
Чому так?
Ну, це є якраз виявом дискримінації, порушення прав жінок. До цього багато чинників. Це і історичні чинники, і нерозуміння, ну, якщо говорити про сьогоднішнє, це нерозуміння з боку влади важливості широкого представництва жінок в усіх процесах прийняття рішень.
Чи цей процес рівного представництва жінок має відбутися еволюційно в Україні, чи його треба підтримати такими методами жорсткими, квотами, наприклад, встановити 20% жінок в Верховній Раді, не менше?
Ну, а чому ви вважаєте, що квота – це жорсткий метод? Якщо в 79-му році Світове товариство прийняло Конвенцію ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації, яку Україна, ще будучи в складі СРСР, ратифікувала наступного року. І в цій конвенції є спеціальна четверта стаття, яка говорить, що можливі спеціальні тимчасові заходи, якщо необхідно вирівнювати проблеми з дискримінацією жінок. А такими спеціальними тимчасовими заходами є квоти. І у нас було декілька законопроєктів в Верховній Раді, які пропонували різноманітні способи, механізми збільшення представництва жінок в партійних списках. Наприклад, що в кожній п'ятірці має бути представник різної статі. Ну, тоді б 20% було. Але якраз рік минув, 9 лютого 2010 року Верховна Рада проголосувала проти цього законопроекту. Але в багатьох європейських країнах саме таке квотування і стало механізмом, який підвищив представництво жінок.
Зрозуміло. Дуже дякую за хорошу, цікаву, змістовну розмову. І нагадаю, що гостем студії була Катерина Левченко, президент Міжнародного центру захисту прав жінок «Ла Страда Україна».